Озирніться довкола та оберіть для себе місце, де вам хочеться практикувати. Спробуйте відчути, яку саме позицію тіла хочеться зайняти для медитації. Пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете зупинитися, відкрити чи закрити очі, змінити позицію. І дайте собі декілька циклів дихання, щоб прибути в місце, яке ви обрали для практики. Можливо, це буде зі звучанням, гучним видихом. Помітьте, як ви сидите чи стоїте, скільки опори є у вашого тіла. І почніть помічати, розпізнавати, що зараз всередині вас пригортає найбільшу увагу. Які є думки, почуття або поведінка інших людей, що на вас вплинули. Можливо, є внутрішній критик, почуття образи чи сорому. Можливо, є відчуття важкості, втоми або тяга. А можливо, вас турбує конфлікт з партнером. Спробуйте розпізнати, що відбувається саме зараз, не намагаючись аналізувати чи самокритикувати себе. І дайте можливість цьому бути. Дозвольте вашим думкам, емоціям, почуттям чи відчуттям, які ви щойно розпізнали, просто бути тут. Не намагайтеся чинити їм супротив чи якось відхрестатися від них.
Дайте їм місце. І почніть з доброї позиції до себе досліджувати, як саме я відчуваю те, що зі мною відбувається. Як цим я впливаю на своє дихання? Можливо, в моєму тілі відбувається якийсь рух, як відклик на цю емоцію чи подію. Можливо, в мене виникають образи чи слова. Що я собі говорю, коли помічаю те, що зараз є? Чого би мені хотілося? Можливо, за цим є якась потреба. І спробуйте ці усвідомлення, наче спрямувати на них ніжний погляд повний любові, визнаючи, що це так, як зараз є, і це гаразд, і так може бути. Спробуйте дати доброго відклику собі в цей момент, визнати свій біль чи розчарування, Так, так стається. І я не один в цьому. І спробуйте задати собі питання, як саме я себе можу підтримати в цьому моменті? Можливо, це буде доторк, якийсь знак або слова підтримки. Можливо, ви розпізнали щось, що необхідно зробити, чи попросити зробити іншого для вас. Що ще вам хотілося б зробити перед завершенням медитації? І почніть помічати себе тут і зараз. Можливо, змінилася ваша позиція, дихання, що зараз з вашою опорою. Озирніться довкола і похваліть себе за практику. Коли ми регулярно пропонуємо собі такий очищуючий дощ самоспівчуття, це звільнює нас від страждань хоча б на трохи. Слава Україні!